Контррозвідка СБУ запобігла чотирьом терактам у Києві, які мали відбутися 9 травня. У результаті багатоетапної спецоперації у столиці затримано агентів російського ГРУ, які встановлювали вибухові пристрої в будівельних гіпермаркетах відомої мережі та біля одного із кафе. За наявними даними, саморобні вибухові пристрої були замасковані в упаковки з-під чаю. Вони складалися із таймера, детонатора і пластичної вибухівки із запалювальною сумішшю, яка мала спричинити масштабні пожежі. Виконавці розповіли деталі організації терактів.
Вышел на меня и сказал, что на завтра есть работа, помочь человеку его. То есть ездить по магазинам, расставить взрывчатки. Но я рассчитывал на 5000 долларов.
За задумом російської спецслужби, вибухівка повинна була здетонувати у пікові години відвідуваності гіпермаркетів, щоб завдати максимальної шкоди цивільному населенню. Крім того, її планували розмістити серед легкозаймистих матеріалів, щоб таку пожежу не вдалося швидко ліквідувати. Ще один теракт мав відбутися біля популярного київського кафе. Російські агенти хотіли закласти вибухові пристрої у запарковану поруч автівку. Таким чином, Головне управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відоме як ГРУ, хотіло дестабілізувати ситуацію в Україні, а також надіслати сигнал у символічний для них день 9 травня про нібито наявність у Києві російського підпілля, яке чекає приходу руського міра. За словами голови СБУ Василя Малюка, плануючи ці теракти, російські спецслужби вкотре продемонстрували свою злочинну суть. Ми спрацювали на випередження і вчасно зірвали плани ворога. Кожен крок злочинців задокументовано, і їх чекає заслужене покарання, як і кожного, хто намагається працювати на користь РФ. Символічно, що дати, до яких росіяни хочуть приурочити свої теракти, поступово стають символом провалу їхніх спецслужб, підкреслив голова СБУ Василь Малюк. Контррозвідка Служби безпеки встановила, що куратором терактів РФ був співробітник ГРУ Юрій Сизов, який проходить службу у військовій частині під номером 92154. Він особисто давав вказівки завербованим агентам і навіть записав відеоінструкцію із встановлення вибухового пристрою в одному з магазинів цієї ж мережі у Московській області. СБУ тривалий час слідкувала за його діяльністю і покроково документувала злочинні дії агентури.
Известны такие магазины?
Да, да.
Зайди в один ближайший, посмотри, что да как, только с вещами зайди, пожалуйста.
Тут или там?
А?
Тут или там?
Там. У тебя там нет, у тебя тут нет.
А. Ну, я понял, похоже. Именно.
Да?
Ну, ты понял. Именно, да, именно.
Да.
Вот, посмотри ассортимент просто точно так же, хорошо?
Хорошо.
Тот самый, да, сумку с дороги не это самое, никуда не убирай, прям с ней зайди, хорошо?
Хорошо. Смотри, помощники у меня будут. Два у меня будет помощника или один?
Два у тебя будет помощника.
Два будут. Они по бабкам ко мне не касаются, правильно я понимаю?
Нет.
У вас там будет своя история.
Нет. Нет. Да.
Отлично.
Я тебе чистоганом сказал, что да как.
Чистоганом. Слушай, этот самый, как будет, что мне там будет входить, ну, чтобы не было потом вопросов у меня по работе. Вот мне момент, какой переживаю. Понял, что...
По работе в смысле.
Ну, если вдруг, как я тебе спрашивал, уже не получается там все пять положить. Ну, тут тоже как бы такой момент.
Будем решать по месту, значит, их надо будет оставлять в других местах. Но все вот это вот, все добро нужно расставить. Значит, будем решать по месту.
Ну, по месту просто, если там, понимаешь, затянется целый день, куда мне, что мне потом с этими, с одной, с двумя носиться по Киеву, искать другие.
Я готов. Да. Но если, стоп. Если бы я не представлял, что это невозможно, я бы тебе это не говорил.
Ну,
Вот. Соответственно, пришли туда, на время смотришь, все дела. Пришли, размещаешь, помнишь о времени. Значит, берешь 4, да, все дела, но помнишь о времени.
мгм, мгм,
Вот. Если, соответственно, не айс, да, то есть что-то не получается у тебя, 3 оставил, на четвертую вдруг не получается, или по времени, так, ты помнишь всегда, ты можешь, она это будет уже одна. Первую, наверное, та, которая у него. Забери, если в чем.
мгм,
Там, первые две, если по две несете.
мгм.
Вот, чтобы у тебя при тебе было то, что это можно сразу открыть, просто нажать кнопку, и на этом ты успокаиваешься.
Да, я понял, да.
Можешь же еще раз нажать и еще заново. Ну, ты понимаешь.
Мгм.
Мгм,
Вот, чтобы без суеты, безо всего.
мгм,
Короче, одну красивую просто нам имеется нарисуй, что вот ты ее туда-сюда. Приоритет ты помнишь. Растворители краски самое основное.
мгм,
Это прям обязательно.
мгм. Пенопласт тоже пойдет?
Пенопласты, да, вот эти все обои, ну, то есть это херня, поменьше дерева. Ну, то есть ты понял, да, по ситуации, там, по остановке.
Мгм.
Ходи спокойненько и так далее.
Потому что после этого сразу мы тебя, естественно, оттуда вытягиваем.
Блядь, если получится. <laughs> Да ну, мне 1000 километров больше, 1200 до вас, еб.
В смысле, если получится? Слушай, ты что, гонишь, что ли, ё-моё? Если бы я был в этом не уверен, я ж тебе сказал, нахуй, я тебя вытащу.
Юрій Сизов ще відповідав за проведення диверсії в Україні, яка мала відбутися на Львівщині у лютому 2024 року. Тоді СБУ також зіграла на випередження і запобігла вибухам. Зараз Служба безпеки встановила увесь ланцюжок цієї мережі, включаючи агентурно-бойові групи, контрабандистів, які доставляли вибухівку із території РФ, а також безпосередніх виконавців теракту. Їх затримали на гарячому, коли ті встановлювали вибухові пристрої в третьому гіпермаркеті. Наразі затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених ними злочинів, зокрема за такими статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада», стаття 113 «Диверсія», а також стаття 258 «Терористичний акт». Їм загрожує довічне ув'язнення.